Рік тому полтавець Олександр Герасименко купив для себе через інтернет велику партію вітчизняних цигарок. Заплатив більше десяти тисяч гривень. Запалив і зрозумів – не вища якість.
Там тютюнові вироби. З ДАІ машини виходять е,
Про що і повідомив у податкову. Звідти приїхали, товар вилучили, ще й порушили кримінальну справу, мовляв, зберігав, аби збути. На суді чоловіка виправдали. Криміналу немає, цигарки – приватна власність.
знову тільки що друге.
Але податкова ініціювала адміністративну справу для того, щоб відібрати тютюнові вироби. Ще й звинувачували, що я хабарі давав, заявив Олександр Герасименко. Та судді знову стали на його бік. Приїздіть, забирайте товар, повідомили із податкової цими днями. Щойно хлопець з друзями завантажив ящики з цигарками, авто зупинив наряд патрульно-постової служби.
Ну, перевірили документи водія, там все нормально. Поглянули ж в багажник, е, що там, там тютюнові вироби. З ДАІ машини виходять, е, ну, це працівники міліції. Е, Виходять і кажуть, що так і так, ми їх вилучатимемо, будемо протокол огляду. Там.
Я лише хотів відправити цигарки своїм друзям, які воюють на Сході, а тепер, певно, знову доведеться бігати з папірцями і доводити слідчим, що не винен, говорить пан Олександр.
На яких підставах, кажу, вони сказали, що я їх е, тільки отримав. Якщо ви будете їх вилучати, кажу, я їх ще везу. І тут діло в тому, що протоколів, ну, там.
А в натовпі час від часу лише перешіптуються. Цигарки міліціонери заберуть собі.
У меня муж три месяца в армии воюет в Славянске. Я попросила вот как бы от, от людей, от прохожих, просто от людей. Пожалуйста, давайте поможем ребятам. Почему не собрать вот эти сигареты и не отправить их в армию? Я знаю, что это такое, звонят каждый день, вышли, пожалуйста, пятьдесят рублей на сигареты, потому что пятьдесят человек, мальчиков стоят в Славянске, погибают, и нечего курить.
На місце тютюнової події викликали й свідків. Однак перехожі розказали, хлопці були п'яненькі. У старшого ж групи журналісти поцікавилися, чому затримали людину і вантаж. Відповідь без коментарів. Триває слідство.